Початок нового пасторального року у Карітасі відзначили освяченням пам'ятника покровителю вбогих і дітей-сиріт святому Вінкентію де Полю.
Був священником і першим, хто заснував сестер милосердя, а також і хто основував парафіяльні карітаси. Також цього року є в особливий спосіб відкритий за допомогою Карітасу України з національного нашого офісу, який є нашими опікунами і кураторами, один із проєктів для людей і молоді з особливими потребами.
Я кличу вас всіх в цей час, коли Україна переживає війну, в цей час, коли багато біженців, в цей час, коли є сироти, яких батьки загинули, захищаючи Україну, простягнім до них руки, допоможіть їм і будьмо милосердні, і берімо приклад цього, і читаємо життя цього святого, бо він навчить нас, як Христос учив, бо Він своїм життям так прожив, рятуючи інших, бути милосердним.
Фігуру святого Вінкентія встановили за кошти благодійників.